А у нашому дворі є ялиночка святкова, на ялиночці вгорі зірочка горить чудова, і багато ще прикрас, лісова красуня має, і на свято новорічне всіх до себе закликає. Ну, швидше, веселіше всі, хто малята, поспішайте до ялинки починати свято. Ну, швидше, веселіше всі, хто малята, поспішайте до ялинки починати свято. Біля нашої ялинки затанцюємо танок, заспіваєм пісню дзвінко, хай лунає до зірок. Ой, така у нас зима, на сніжок вона багата, і красуня лісова всіх до нас звела на свято.
Добрий день! Добрий день! Я сніговик. Працювати завжди звик. Все подвір'я попідмітав і стежинку протоптав. Бо сьогодні у нас свято. Ой, ой,
свято, свято!
Ой, який я молодець!
Ну, нічого собі, ти чого себе хвалиш, ялиночко? Все він поприбирав, все позамітав.
Так.
Ми з тобою ялиночку прикрашали, всіх діток на свято скликали. Він один молодець.
Кожен раз, кожен раз під Новий рік казка оживає, і до чемних діточок вона поспішає.
Хай лунають всюди пісні. До нас завітали гарні люди. Тут будуть пісні, жарти та сміх прозвучать для нас усіх.
Чуєте, малята, дзвоник дзвенить. Це до нас новорічний потяг мчить. Будемо сідати в потяг і вирушати в казочку. Так, малятка?
Тож у потяг всі сідаймо, в новорічну казку вирушаймо.
Стоп! Зупинка пострибайчики.
Поїхали, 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 поїхали. Федосик, поїхали, поїхали, мої хлопці. О, зупинка.
Стоп! Зупинка поплескайчиків. Стоп! Зупинка танцювальна.
Танцюємо.
Приготувалися.
1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10 o'clock, 12 o'clock, rock, we're gonna rock.
Полетіли.
Rock, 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 rock,
Молодець. Молодець.
Шапку поправ, шапку, Надя.
Підтягнути за я бачу.
Стоп! Зупинка. На місцях присідаємо.
Любить зиму дітвора. Це чудова є пора. Всіх вона зачарувала.
З Новим роком привітала! Знову до нас завітала зима. Снігом, снігом покрила ліси та поля. Всюди хурделиця з нами гуляє. Ой, а морозець нам носики щипає. Ой, ой,
ой. Морозець такий нечемний, хоче до нас прийти.
Біда!
Холодно всім.
Ой, мороз, морозець, ай, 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 ти за носика нас не щипай.
А ну, сваримося, сваримо, носика нам не щипай, морозець.
Сваримо, сваримо морозець, сильно сваримо.
Ой, сніжок,
ти сніжок, шу, шу, шу. Розметемо тебе, наче пух.
А ну, сніжок метемо.
Метемо, метемо, метемо. Ану, допомагайте.
Як тобі?
Ой, зима, ти зима, плесь, плесь, плесь. Сніжки граємось, ми де плесь.
Ліпим сніжки. Ліпим сніжечки, ліпим. Молодчиночки. Сідаємо на місця, малята.
Присідаємо.
Присідаємо, присідаємо.
Присідайте, відпочивайте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Відпочивайте трішки.
Давай, трошки треба відпочити, бо у нас зараз буде таке цікаве.
Нічого, сніговичок.
тільки що Ліпили.
Сніговичок, не переживай. Але ми зараз з малятами трішки пограємо. Я зараз торбинку, корзинку, торбинку візьму і сніжки гру розпочну.
А мені корзиночку складайте, ой, дітки маленькі, складаємо корзинку. Ой, молодці. Ой, які молодці.
Біжи, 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 біжи. А де сніжок? Давай скоренько, скоренько.
Не кидай, мені кошечок складай.
Ой, молодці. Ой, сніговички, вставайте. Ой, збираємо, збираємо, ой, як ми стараємо. Дякую. Ой. Ой, збираємо. Збираємо, малятка, молодці. Все, молодці. Дякую, сніговичок.
Ой, дякую, дякую.
Ой.
Дякую, Сніжки нам ще будуть знадобляться.
дякую.
Ой, а я маю таких діточок. Я не сам тут на свято прийшов, із своїми діточками малими.
Своїми сніговичками.
Сніговичками.
Ой,
Ой, так. Будемо танцювати. Так. Максимку, сніговичок, розкажи, хто ти?
А ну, сніг. Він до снігу дуже звик.
Матвійсику, ходи, розкаже, сніговичок.
А ну, давай віршика, будь ласка.
Матвійку.
Матвійчик, давай.
Розкажи.
Хто ти? Давай, мій
хлопчик. Хто ти? Ми
прийшли до вас.
На свято вони до нас прийшли. І
А ну, у нас ще сніговичок. А ну, давай. Прийшли до вас на Ой-ой! Ой, чекай, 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 ще один сніговичок віршик знає. Ой, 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 ой. Ой. Так. А ну, будем танцювати, всіх вас звеселяти.
Будемо танцювати, малята. Будемо. Встаємо.
Чок-та-чок танцюють діти, чок-та-чок, чок-та-чок, чок-та-чок танцюють діти, виставляють каблучок. А тепер побігли дітки чим Чим скоріш затанцюють наші дітки, веселіш, веселіш. Плесь та плесь танцюють діти, ручки плеснуть ще не раз. Плесь та плесь танцюють діти, ось як весело у нас. А тепер побігли дітки, чим скоріш, чим скоріш, затанцюють наші дітки, веселіш, веселіш.
Присідають наші дітки, присідають дружно враз. Присідають наші дітки, ось як весело у нас.
А тепер побігли дітки, чим скоріш, чим скоріш, затанцюють наші дітки, веселіш, веселіш. Чук-та-чук танцюють діти, чук-та-чук, чук-та-чук, чук-та-чук танцюють діти, виставляють каблучок. А тепер побігли дітки, чим скоріш, чим скоріш, затанцюють наші дітки, веселіш, веселіш.
Дітки маленькі, швиденько, сюди.
Ярусечка, йди.
Де мої Нима, Леся, пісні, сніжинки.
Сніжиночки тільки.
Малесенькі, легесенькі. Будемо танцювати. Новий рік зустрічати. Кружляй, кружляй.
Молодець, Яся, молодець.
І з Новим роком, друзі! І з Новим роком, друзі! Летять, летять сніжинки, для радості цей час. Летять, летять сніжинки, для радості цей час.
У нас друзів є багато, прийшли до нас на свято. Це маленькі зайченята.
Зайченятка
хочуть з нами Новий рік.
Ти молодець, ти молодець. Зайчика не побачила.
Зайчик.
Куций хвостик. Куций хвостик.
Маю.
Вес.
Табаю.
Стрибаю. В хоровод усі ставаймо, свято весело. Починаймо, продовжуємо, звеселяймо.
Взялися за ручки, за ручки взялися, за ручки. Маркусик, убери, хлопчик.
На кріселка присідай.
Гарно ви танцювали, співали.
Так.
Максимчику, стань, будь ласка, на місце. Ось і завершилося наше перше свято. Іде до завершення. Хочемо вам побажати в новому році миру, щастя і добра. І всього-всього.
Здоров'я, много літа, в достатку, здоров'я вам всім прожити, миру, злагоди, любові. Ми до цього всі готові.
Працівники дитячого садочка, шановні працівники, шановні гості і дорогі наші дітки, малятка, ви сьогодні молодці. Молодці! Я хочу в першу чергу подякувати сьогодні людям, які захищають нас на наших рубежах. Нехай їм Господь Бог здоров'я в 100 разів дає більше, ніж нам, адже вони на те заслуговують. Я хочу привітати вас, шановні батьки, з наступаючим Різдвом Христовим, Новим роком! Здоров'я вам і вашим сім'ям, добробуту, злагоди всім, всім, всім. І найкраще – це злагоди і миру нашій Україні. Всього вам доброго!
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде в міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.